Життєстійкість – необхідна компетенція кожної сучасної людини. Це якість, яка допомагає протистояти викликам та труднощам сьогодення. Це вміння протистояти стресу, відновлювати себе, свій психічний, фізичний та емоційний стан. Цією актуальною темою у Краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів розпочався новий проєкт із назвою «Люди. Ідеї. Час».
У виставковій залі краєзнавчого музею міста Горішні Плавні стартував новий проєкт «Люди, ідеї, час». Ця ініціатива покликана стати простором для живого діалогу, обміну думками, зустрічами з яскравими особистостями. До нашого міста завітала Надія Купенко, директорка комунального закладу культури Кременчуцька міська художня галерея.
Сьогоднішня зустріч – це як частина натхнення, як частина передачі досвіду, як можливість обмінятися якимось надбаннями, спільними зусиллями. На даний момент я вперше відвідую Горішні Плавні, саме в такому амплуа. Мені дуже цікаво розглянути, надихнутися, адже ми всі в одному культурному контексті. І я бачу, як стрімко розвивається культура у Горішніх Плавнях, тому мені цікаво повчитися і поділитися.
Рівень стресу та напруги, тривога та занепокоєння про завтрашній день постійно зростають. Що робить нас сильнішими? Відповідь знає пані Надія, для якої життєстійкість – це не просто слово, це вже концепція життя.
Я є тренеркою життєстійкості, проходила навчання, була координаторкою Центру життєстійкості у Кременчуці, тому моє життя вже понад два роки дуже тісно пов'язане з цією темою. Ці лекції я кожен раз адаптую від, від тих, хто до нас приходить, а також була змога і в Полтаві представити ці думки, тому щиро сподіваюся, що це допоможе людям бути більш спокійними і вірити в те, що далеко не у всіх будуть такі жахливі наслідки, як можна себе накрутити.
Своїми очікуваннями поділилася Софія Лукаш-Білякова із Кременчука.
Приїхала сюди на захід дізнатися більше про те, як мистецтво допомагає людям справитися з, зі стресом, подолати певні життєві труднощі та підвищити свою, ну, життєстійкість та залишатися позитивними, там, плекати надію у важкі часи.
Життєстійкість – це здатність людини успішно долати життєві труднощі, адаптуватися до змін та відновлюватися після стресових ситуацій, зберігаючи при цьому позитивне ставлення до життя.
Так, є люди, які потребують звернення до психолога, це факт. Але при цьому всьому переважна більшість – це вже адаптовані люди до реальності.
Але вищою формою все ж таки життєстійкості є стресостійкість. Це люди, які працюють, а це наші військові, це Де Ес Ен Ес, це працівники екстрених служб спасіння. Їх рівень стресу і стійкості до стресу все ж таки набагато вищий від того, що ми маємо на зараз. Але знецінювати наш досвід теж не варто.
Культура в умовах війни відіграє важливу роль у підвищенні життєстійкості кожного з нас.
Про культуру в часи війни. А, можна говорити, що це не так важливо або не є основним оборонним пріоритетом. Але давайте згадаємо все ж таки Черчилля про те, що якщо ми а, не будемо інвестувати, ну, недослівно, вибачте, а все ж таки, якщо ми не будемо інвестувати в культуру, то що ми тоді захищаємо? На даний момент я вважаю, що культура є дуже важливим, і це як момент психологічного розвантаження, як момент, де навколо картин люди сміються і плачуть.
На думку пані Надії, мистецтво виводить людей зі стану стресу, допомагає знаходити внутрішню силу, а також баланс між викликами та позитивним ставленням.
Хтось танцює, хтось співає. Тому якщо все ж таки ми зміцнюємо нашу життєстійкість, найкращим способом є звернутися до мистецтва, попрацювати з психологом, сходити до художньої галереї, це теж варіант. Ти начебто заходиш у місце галереї, де ти можеш відволіктися, зануритися в глибину себе, але при цьому ми не оминаємо тему війни. Це наша реальність і спосіб прожити і відрефлексувати.
Щодня людина стикається з різними викликами як особистого характеру, так і глобального масштабу. Важливо вміти пристосовуватися до змін та невизначеності, бути стійкими та продуктивними, а також навчитися зберігати оптимізм та віру.